Привіт, колеги! Мене звати Ірина Тимошенко і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерія АВС. В цьому відео розберемося, яку суму і на яку дату включати до доходу ФОП при отриманні виручки через платіжний термінал. Отже, для прикладу візьмемо знайому багатьом ФОПам ситуацію. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ФОП, платник єдиного податку п'ять відсотків на групі три, продав товарів у власному магазині на сімдесят тисяч гривень. З них за готівку на двадцять тисяч, а п'ятдесят тисяч – це оплата картками через термінал. Через ер ер о проведення розрахункової операції на загальну суму сімдесят тисяч. Але ж карткові оплати надійшли на підприємницький рахунок першого січня вже двадцять п'ятого року в сумі сорок вісім тисяч п'ятсот за вирахуванням комісії банку тисяча п'ятсот гривень. На яку суму і на яку дату виникає дохід у ФОП? Розбираємось. Доходом ФОПа є повна сума отриманої виручки, без зменшення її на суму комісії, яку отримує банк. Комісія за еквайринг – це оплата за розрахункове касове обслуговування банка та є витратами ФОПа. Правда, єдинника витрати не відображаються в декларації та не впливають на розмір єдиного податку. Отже, дохід ФОПа дорівнює сімдесят тисяч гривень, з них двадцять тисяч отримана готівкою та п'ятдесят тисяч безготівкові. Із сумою розібралися. Переходимо до дати. Що нам говорить Податковий кодекс? А наступне. Підпункт двісті дев'яносто два крапка шість. Датою отримання доходу платника єдиного податку є дата надходження коштів платнику єдиного податку в грошовій, готівковій або безготівковій формі. Отже, за податковим кодексом ФОП має відобразити дохід тоді, коли отримав кошти та може їм розпоряджатися. Тобто тридцять першого грудня двадцять четвертого року двадцять тисяч гривень – це готівка, та першого січня двадцять п'ятого п'ятдесят тисяч безготівка. Однак податківці бачать ситуацію інакше. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства та обліку юросіб та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів від АВС. другого січня двадцять п'ятого року в ЗІРі з'являється консультація, в якій, спираючись на норми закону про ер ер о, податківці доходять наступного висновку, що датою доходу ФОПа-єдинника є дата, зазначена в фіскальному касовому чеку. Причому такий підхід пропонується застосовувати вже при визначенні доходу в декларації за двадцять четвертий рік. Тобто тридцять першого грудня треба було відобразити весь дохід в сумі сімдесят тисяч гривень.
Дивний підхід, бо до цього в ЗІРі була зовсім інша консультація. Цю консультацію ви бачите на екрані, і тут датою доходу треба визнавати дату надходження коштів на розрахунковий рахунок платника єдиного податку. Ну, це мається на увазі безготівкові доходи. І ось двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року з'являється ще одна консультація в ЗІРі, де чітко визначено, що дата доходу – це дата отримання коштів на розрахунковий рахунок. Ви бачите на екрані цю консультацію, і там є чітка фраза. При цьому датою отримання доходів є дата надходження коштів на розрахунковий рахунок платника єдиного податку. Отже, з двадцять восьмого січня ми мали дві протилежні консультації, які знаходились в ЗІРі. Однак це ще не все. На зміну цій третього лютого з'являється нова, де чітке визначення дати доходу як дати надходження коштів на розрахунковий рахунок вже відсутнє, лише процитовані норми Податкового кодексу. Але ж висновок про дату доходу за чеками теж відсутній. Які ж висновки і що робити бідолашному ФОПу? По-перше, неодноразово змінюючи позицію, надаючи суперечливі консультації, податківці остаточно підірвали довіру до ЗІРу в якості помічника бухгалтера та ФОПа. Тим більше, що для ФОП-загальників та юросіб-єдинників продовжують діяти роз'яснення, що дохід визначається саме на дату отримання коштів на рахунок. По-друге, користуватися треба податковим кодексом, який залишається незмінним та чітким у визначенні дати доходу ФОП. Моя думка, що в наведеній ситуації правильно двадцять тисяч включати до декларації за двадцять четвертий рік, а п'ятдесят тисяч за перший квартал двадцять п'ятого року. По-третє, якщо ж ФОП згоден з податківцями, або йому просто зручніше відображати дохід за зет-звітом, або вже подав деку за двадцять четвертий рік, керуючись ЗІРом, то він теж буде правий. Тоді в декларації за двадцять четвертий рік маємо дохід сімдесят тисяч. До речі, економимо на військовому зборі цілих п'ятсот гривень. Колеги, як подати декларацію ФОПу платнику єдиного податку першої групи за двадцять четвертий рік правильно, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Отже, вважаю, що будь-яка точка зору і будь-яке відображення в декларації буде вірним. Нагадаю, що одним із принципів податкового законодавства є такий. Якщо норми різних законів припускають неоднозначне трактування, то правильним завжди є рішення, яке прийняв платник податків. Так визначається під пунктом чотири один чотири Податкового кодексу. Це презумпція правомірності рішень платника податку в разі, якщо законодавство трактуватися може по-різному. А ще, якщо не можете прийняти остаточне рішення та маєте час та натхнення, то зверніться до Де Пе Ес за індивідуальною податковою консультацією. Вона вас захистить.
Колеги, прошу, напишіть в чаті, як ви відображаєте дохід, це дуже важливо всім нам. А як ставитись до того, що податкова змінює думку без поважних причин та не несе відповідальності за це? Мене особисто це просто бісить. Що ж, на каналі Школи бухгалтерії АВС обговорюються найгарячіші бухгалтерські події. Тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити головне. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк. До зустрічі!